Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. сімнадцятого лютого Магаданську АЕС зупинили повністю, потужна аварія, червоний код, пишуть самі росіяни, публікуючи відповідне відео. Втретє за березень, квітень, в той же час під удар потрапила військова частина зе ес ер еф у селищі Котлубань Волгоградської області. Невідомий безпілотник вночі атакував військову частину зе ес ер еф, розташовану в селищі Котлубань Волгоградської області. Міноборони ер еф мовчить про подію. Про неї стало відомо завдяки російському ресурсу Астра, який отримав інформацію про атаку по від поінформованого джерела. Бе пе ел а літакового типу прилетіли у військову частину номер п'ятдесят сім двісті двадцять дев'ять п'ятдесят один, відповідно, приблизно о другій годині ночі. За попередніми даними, під час цього інциденту немає ні пошкоджень, ні постраждалих. Ця військова частина є великим арсеналом комплексного зберігання боєприпасів, зазначили журналісти. Важливо уточнити, що це вже другий за рахунком приліт безпілотників у цю військову частину. Попередній стався не так давно. Тоді під ударом опинилися склади зі снарядами для стрілецької зброї, його було повністю знищено. Тоді кадри пожежі з детонацією спостерігали жителі найближчих населених пунктів. За цієї частини було евакуйовано понад шістсот осіб. Зазначимо, що ця військова частина розташована приблизно за чотириста п'ятдесят кілометрів від неокупованих територій України. Теоретично український безпілотник цілком міг би пролетіти таку відстань, щоб завдати удару по цій військовій частині. Однак Київ не підтверджує свою причетність до інциденту. Крім того, допоки окупанти планували влаштувати блекаут в Україні, той постукав у двері до них самих. На території країни-агресорки на тимчасово окупованому півострові великі проблеми з електропостачанням. Горять підстанції, дамби та ЛЕПа. У Росії зростає кількість пожеж. Так багато їх не було ще ніколи. На заводах, у житлових будинках, на газопроводах за останній рік стало вдвічі більше, ніж раніше. Надзвичайні події відбуваються на небезпечних підприємствах. Токсичні речовини потрапляють у повітря, ґрунт і воду. І найближчим часом катастроф буде набагато більше, прогнозують експерти. Чому це неминуче і хто заклав середині РФ бомбу уповільненої дії, розповів кореспондент Максим Урлапов в спеціальному випуску репортажі. Бомба уповільненої дії – цей вислів постійно повторюють експерти у галузі безпеки, коли говорять про ризики техногенних аварій в Росії. Насправді ніякої бомби немає, це все образно фігурально, ось тільки зворотний відлік дійсно йде, і вибухи будуть реальними. Москва палає ремонтно-машинний завод, величезні клуби диму закривають небо столиці РФ, Санкт-Петербург горить, будівля холодкомбінату, у вогні склада зберігання харчових продуктів, Нижній Новгород пожежа на хімзаводі «Бальзам». Підприємство виробляє лакофарбові матеріали, а тому в атмосферу потрапили отруйні речовини. Самара пожежа на території підшипникового заводу, Ішимбай палав склад з хімікатами на території заводу, що виробляє каталізатори. Кемерово величезна пожежа на складі піротехніки. Сталося що безліч інших подібних випадків, і все це не диверсії, не атаки безпілотників на військовому заводі в Сергієвому Посаді, на цивільних промислових підприємствах. Причини вибухів одні й ті самі: порушення вимог промислової безпеки, небезпечних промислових об'єктів. А яка реакція влади?
Покарати винних, завести кримінальну справу, посадити до в'язниці, звільнити словом, а знайти стрілочників. Проблему це не вирішить, адже вона набагато глибша. Головна причина всіх цих аварійних – несправне обладнання на підприємствах. Воно вичерпало свій ресурс, його потрібно було замінити, але нічим. Адже через санкції західних країн заборонили завозити в Росію комплектувальні необхідні деталі, а більша частина обладнання на підприємствах Р Ф саме західне. За всіма нормами безпеки роботу підприємств потрібно було б призупинити. Але керівництво вимагає продовжувати роботу, нарощувати виробництво. Ось і доводиться співробітникам викручуватися. Відбувається заміна оригінальних і неоригінальних деталей. Обладнання сигналізує і може видати помилку, сказати: "Я працювати на цьому не буду". А для цього фахівці втручаються в обладнання і відключають системи безпеки. І вона не сигналізує про інші поламання, не дає тобі інформацію про те, що виходити з ладу вже. Які є загрози, пояснює експерт в галузі промислової безпеки Сергій Роса. Винними призначають тих самих фахівців, які відключили систему безпеки, але необхідні комплектуючі. Нові запобіжники, реле, автоматику не завезуть. Комплектувальних немає, і годинник на умовній бомбі повільної дії продовжить цокати до наступної аварії. На пороховій бочці сидять не тільки співробітники небезпечних підприємств, а й величезна кількість людей, які просто живуть поблизу цих виробництв. Наприклад, у Новоуральському розташований найбільший у світі завод зі збагачення урану, електрохімічний комбінат. У серпні цього року тут сталася серйозна аварія, розгерметизація балона зі збіднений гексафторидом урану. Результатом став витік радіації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.